Про події війни говорить СтратКом. Американські медіа з посиланням на джерела повідомляють про те, що президент США Джо Байден частково зняв заборону на використання далекобійної зброї по воєнних об'єктах на території Росії. За даними джерел New York Times, йдеться про ракети «Атакамс» далекобійністю триста кілометрів, щодо яких досі діяла заборона на застосування по території Р Ф, через що Україна використовувала ці ракети лише по власній території під російською окупацією, зокрема по Криму. За словами двох високопоставлених чиновників США, президент Джо Байден дозволив Україні використовувати потужну американську зброю далекої дії для обмежених ударів усередині Росії у відповідь на розгортання Північною Кореєю тисяч військових, які мають допомогти Москві у військових діях. У свою чергу написала газета «Вашингтон Пост». Джерела видання «Аксіос» стверджує, що Україні дозволили застосовувати «Атакамс» поки що тільки на території Курської області Росії, і Києву нібито повідомили про це рішення три дні тому. Співрозмовник видання пояснив, що в Білому домі сподіваються, що якщо північно-корейські сили у Росії потраплять під серйозний удар, у Пхеньяні можуть переглянути рішення щодо подальшої підтримки Р Ф людським ресурсом. А це, у свою чергу, негативно позначиться на російському контрнаступі для витіснення українських сил із Курщини. В Україні не стали ані підтверджувати, ані спростовувати цю інформацію, але її помітили. Про ці повідомлення у своєму вечірньому зверненні згадав президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Обов'язково. Слава Україні!
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сорок дев'ять бойових зіткнень. Авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили тринадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один пункт управління, одну радіолокаційну та одну станцію радіоелектронної боротьби противника. На Гуляйпільському напрямку ворог активних дій не проводив. На Оріхівському напрямку наші захисники відбили одну атаку ворога поблизу Новоандріївки. Чотири рази без успіху війська загарбників намагалися витіснити підрозділи сил оборони із займаних позицій на Придніпровському напрямку. На Східному театрі бойових дій більшість атак, сорок дві, відбулось на Курахівському напрямку. Ще тридцять дві атаки сили оборони відбили на Покровському напрямку. Про ситуацію там протягом тижня розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця підполковник Назар Волошин.
Що за тиждень на нашому фронті загальна статистика становить понад тисячу сто боєзіткнень, і в зоні нашої відповідальності це найбільша кількість боєзіткнень було на Курахівському, Покровському та Времівському напрямку. Загальна сумарна сума, цифра становить понад вісімсот дев'яносто. Зокрема, це Курахівський напрямок лідирував минулий тиждень по кількості ворожих атак. Ворог провів двісті дев'яносто чотири штурми позицій наших військ. Покровський напрямок за кількістю атак друге місце, символічне двісті сорок сім боєзіткнень. Ну і Времівський напрямок ворожа армія провела вісімдесят п'ять атак.
Триває операція в Курській області. Авіація Р Ф продовжує рівняти з землею свої села та міста. За минулу добу російські літаки завдали двадцять шість авіаударів, використавши тридцять три каба по власній території. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча п'ятсот шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили п'ятнадцять танків, тридцять вісім бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем. Міністерство оборони С Ш А, проаналізувавши дії України під час широкомасштабного вторгнення Росії, вирішило доповнити критерії оцінки іноземних армій пунктом «Воля до боротьби». Про таке рішення повідомив директор розвідувального агентства Міністерства оборони С Ш А генерал-лейтенант Джефрі Круз. Як зазначило видання Breaking Defense, розвідувальне співтовариство Сполучених Штатів, а це сімнадцять структур, прорахувалося в оцінці потенціалу України для самозахисту. Після тисячі днів війни голова розвідувального управління Міністерства оборони С Ш А, головне завдання якого полягає в тому, щоб оцінити відносну боєздатність іноземних військ, заявив, що на ситуацію вплинув один фактор, який він охарактеризував як бажання українців битися. Українці продемонстрували волю до боротьби, яка набагато перевершувала будь-які наші оцінки. Тому наша команда розробила методологію, аби зрозуміти, що таке воля до боротьби і як вона виглядає, сказав генерал-лейтенант Джефрі Круз під час заходу, який був організований Альянсом розвідки та національної безпеки. За його словами, ця методологія наразі застосовується до декількох збройних сил, включаючи головний пріоритет американських військових, а саме Народно-визвольну армію Китаю. Між тим, директор розвідувального агентства Міністерства оборони С Ш А не став ділитися ані висновками стосовно китайської армії, ані розкривати деталі методології її оцінки, основою якої став бойовий досвід Сил оборони України. вісімнадцятого листопада в Україні відзначили День сержанта Збройних сил України. Саме сержанти і старшини забезпечують підготовку бійців, їхню мотивацію та беруть відповідальність за побратимів. Вони – основа кожного бойового підрозділу. Їх гасло «Слідуй за мною, Роби як я». До сержантів та старшин звернувся головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Ваша роль у житті кожного військового колективу надзвичайно важлива. Саме ви командуєте підрозділами первинної ланки, навчаєте та виховуєте особовий склад, відповідаєте за його злагодженість, чітку взаємодію та постійну бойову готовність. Ваш досвід, мотивація та особистий приклад є вагомою підтримкою морального духу українських захисників та захисниць, які щоденно зі зброєю в руках воюють на фронті та роблять все, аби зупинити ворожу навалу, написав у привітанні головнокомандувач З С У, побажавши усьому сержантському корпусу міцного здоров'я, сили та витримки. Додамо, що з дві тисячі чотирнадцятого року сто п'ять сержантів і старшин Збройних сил України отримали звання Героя України. сімдесят шість з них посмертно. Про це Армія Інформ розповів головний сержант Збройних сил України Олександр Косинський. Але вони наші герої назавжди. Ті, хто надихає нас на подальшу боротьбу, ті, хто визначає сенс цієї боротьби, наші брати по зброї, що чекають на нас і дивляться на нас з неба. Ми не маємо права їх зрадити. Зобов'язані битися, зобов'язані перемогти, зазначив головний сержант Збройних сил України. дев'ятнадцятого листопада виповнилося рівно тисяча днів, відколи почалося широкомасштабне російське вторгнення в Україну. Велика війна показала, що українці здатні захищати свою територію та відвоювати своє, швидко адаптуватися до нової реальності, жити і працювати під постійними ракетними і дроновими атаками. Тисяча днів Збройні сили України протистоять ворогу на фронті, який тягнеться на відстань понад тисячі кілометрів. У промерзлих окопах Донеччини і в палаючих степах Херсонщини під снарядами, градами, кабами ми виборюємо право на життя нас і наших дітей. Тисяча днів перемог і втрат, тисяча днів знищення ворога, сотні тисяч окупантів більше не осквернять нашу землю, десятки тисяч одиниць ворожої техніки ніколи не руйнуватимуть наші домівки, написав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Ці тисячі днів – дні всенародного спротиву і підтримки українського війська. В дослідженні компанії Deloitte йдеться про те, що нині дев'яносто два відсотки українців донатять на допомогу армії або постраждалим внаслідок воєнних дій, що на два відсоткові пункти більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Українська армія ніколи не зрадить вашу віру, тому що це наша народна армія, в кожного знайомі або родичі служать у війську. У нас один біль на всю країну, одне серце і одна душа. Кожна наша перемога та поразка спільні, кожна радість і тривога на всіх. Кожен, хто читає це, має знати, Сили оборони України сильні, як ніколи, та об'єднані метою знищення окупантів. Тисяча днів нашої стійкості – це вкотре довели. Йдеться у зверненні Збройних сил України.
Цю тисячу днів широкомасштабного вторгнення Україна вистояла і завдяки допомоги наших союзників. За інформацією Кабінету міністрів, від початку повномасштабної війни зовнішня бюджетна підтримка сягнула понад ста мільярдів доларів, а найбільшим донором військової допомоги України є Сполучені Штати Америки. З лютого дві тисячі двадцять другого року Конгрес виділив щонайменше сто вісімдесят три мільярди доларів на стримування Росії. Кожна темна ніч, навіть якщо їх тисяча, завжди закінчується світанком. І одного дня це буде світанок нашої перемоги. Вдячність всім, хто воює. Вдячність всім, хто допомагає. Вічна пам'ять кожному, хто загинув на цій війні. Слава героям! Слава Україні, яка бореться! Слава українському народові! Написав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Із заявами солідарності з Україною до тисячного дня від початку широкомасштабного вторгнення Р Ф виступили лідери країн-союзників України. В першу чергу це стосується наших партнерів у Європі. У дві тисячі двадцять другому році Росія вважала, що її повномасштабне вторгнення триватиме кілька днів. Через тисячу днів Україна продовжує мужньо чинити спротив на полі бою і проти злочинних атак по цивільних цілях, написала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, додавши, що кожен з цих тисячі днів Європейський Союз виступав на боці України і так буде тривати і далі.
One thousand days ago, Russia tried to wipe Ukraine off the map.
Тисячу днів тому Росія намагалася стерти Україну з карти світу, але за ці тисячу днів Росія зазнала невдачі завдяки опору України та жертовності ваших героїв.
For one thousand days, Russia has failed because of Ukraine's resistance and the sacrifice of your heroes. Ukraine's future is in our union.
Майбутнє України в нашому союзі. Ваша свобода – це наша свобода.
Your freedom is our freedom.
Хай живе Європа!
Long live Europe and Slava Ukraini.
Протягом минулої доби зафіксовано сто сорок три бойових зіткнення.
На Покровському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили тридцять вісім атак російських загарбників в районах Миролюбівки, Променя, Лисівки, Петрівки, Пустинки та Новоолексіївки. На цьому напрямку ворог активно застосовував авіацію. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили тридцять атак біля Берестків, Сонцівки, Вознесенки, Дальнього, Єлизаветівки, Катеринівки та Антонівки.
За добу українські воїни знешкодили сімнадцять танків, тридцять три бойових броньованих машини, сорок шість артилерійських систем. Втрати противника за останні двадцять чотири години становили тисяча шістсот десять осіб. Всього за тисячу днів широкомасштабного вторгнення Р Ф до України втрати ворога становили сімсот двадцять чотири тисячі п'ятдесят окупантів. У дві тисячі двадцять п'ятому році в сухопутних військах планується збільшити застосування безпілотних наземних комплексів та ввести до складу військових частин відповідні додаткові підрозділи. Про це в інтерв'ю Укрінформу розповів командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Якщо на початку повномасштабної агресії наземні комплекси перебували лише в декількох військових частинах і в більшості випадків виконували лише завдання логістичного забезпечення, то станом на сьогодні наземні комплекси як засіб виконання усього спектру бойових та спеціальних завдань виходять на такий же рівень важливості, як і авіаційні комплекси, розповів генерал-лейтенант Павлюк. Тим часом Німеччина передасть Україні чотири тисячі безпілотників зі штучним інтелектом. Про це повідомив міністр оборони Ф Р Н Борис Пісторіус. Він зазначив, що безпілотники керуються і підтримуються штучним інтелектом і можуть вивести з ладу електронну безпілотну оборону противника. За інформацією німецького видання Більд, йдеться про ударні безпілотники типу «Карма» виробництва мюнхенського підприємства «Хельсінг». Особливістю безпілотника є сучасне програмне забезпечення, яке допомагає йому, так би мовити, орієнтуватися на місцевості за багатьма маркерами і летіти до цілі навіть за складних погодних умов чи випаленої землі, а також впливу засобів РЕБ. Коли безпілотник ідентифікував ціль і оператор підтвердив її, він далі здатен здійснити ураження автономно, навіть якщо зв'язок буде втрачено. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.